Привіт, друзі! З вами Тетяна із Києва, яка тимчасово проживає в Калгарі. У мене вечір, і я вирішила помалювати акварелью. Дістала, як завжди, свої олівці, вони неподалік завжди в мене лежать на столі. І вирішила помалювати пейзажі Кенмора. Ми туди декілька разів їздили, якщо вам цікаво, можете подивитися. І дуже красива там природа, я надихаюсь тими фото і щось намалюю своє. Я взяла акварель Winsor Newton, можливо, десь допрацюю олівцявими Derwent, в мене є тут дванадцять кольорів. Ось дивіться, які получаються картинки дуже-дуже дешевими матеріалами. Це я брала олівці, я вам показувала в пилорамі, і так поштрихувала, коли мені хотілося щось помалювати дуже швиденько. Сьогодні буде пейзаж, як я вже і сказала. Буду малювати ось цими пензликами. У мене Рафаель чотири чотирнадцять і, здається, це двадцять для таких більш широких заливок. Ну, давайте почнемо. Хочу ось якусь таку природу намалювати, але це тільки референс. І з останніх моїх пейзажів мені сподобалась тільки ось ця картинка. Більш-менш він у мене получився. Зараз виставлю світло і буду малювати ось таку приблизну картинку. У мене всього дванадцять кольорів. Winsor Newton ось такі, бачите, буду брати для неба і ультрамарин, і церуліум, і потім зелені використовувати, охру. Ну, майже всі кольори буду використовувати. Змочила палітру, і у мене ще тут є Деніел Сміт. Ось оце видавила з тюбіка, бо я відкрила його, <laughs> там прямо чуть ли не вискочила ця фарба, і я її положила сюди на палітру. Хотіла купити побільше собі Деніела Сміта і окремих тюбиків, і в кюветах, чи, можливо, такий невеличкий набір, але перед Різдвом, перед цими всіми святами розібрали все Майклс, це щось неймовірне. Дуже пустий магазин був, тому я взяла ось такий більш-менш, який мені сподобався колір. Залишились одні зелені, там ще щось таке дуже невнятне. Зелені я і сама можу намішати, тому ну, брати якийсь зелений від Даніела Сміта, при тому, що вони дуже дорогі, я не захотіла. Ось цей тюбик, так вони називаються. Оранж.
Як завжди, почну з неба і захвачу також і гори. Ну, таким широким пензликом. Тут у мене папір Фабріано, сімдесят відсотків целюлоза, двадцять п'ять відсотків бавовна. Заодно відразу намічу річку трохи, покидаю сюди більше ультрамарину. Можливо, добавлю зеленого, зараз подивлюся. Так, інколи я починаю малювати, і <laughs> майже все одним пензликом треба міняти. Хоча інші, ну, такі художники з досвідом, ті, що вчилися, як правильно <laughs> малювати, то вони кажуть, що щоб не мільчити на таких невеличких форматах, то потрібно а, малювати більш такими широкими пензликами, і тоді, можливо, не намельчиш. Тому що у мене, як у всіх початківців, хоча я вже й давно малюю, але дуже рідко малювала раніше, це останнім часом я так почала малювати. Так от, як у всіх початківців, у мене така проблема, що я починаю мільчити щось, якісь деталі схожу. Так, ось поки так. Забула стрічку <laughs> наклеїти, мабуть, наклеїла вже запізно, ну подивлюся, можливо, це і буде якийсь ефект від неї. Добавила охри трошки в небо, тому що мені подобається ця кайомочка, коли знімаєш стрічку і сам <laughs> цей процес знімання стрічки. Так, друзі, поки що ось так розподілила я кольори, щоб якусь повітряну перспективу соблюсти, то більш-менш, мені здається, так буде краще. Тепер буду тут робити охру і зелена така полоска в мене буде. Туди буде далі входити. Сюди більш зеленіше буде, але все одно я охру положу, а потім трохи зеленого.
Із-за того, що у мене обмежена палітра, тому намагаюся зробити воду більш такою складною. Використовую коричневий, синій ультрамарін і оцей зелений, темно-зелений. Получається такий грязнуватий якийсь кольор. Папір уже пішов в хвилі, <laughs> ну нічого. Туди вдаль, там більш світліше. Ось в цьому місці. Навіть можливо зробити десь відблиск неба, вибрати трохи, а можливо і так залишити. Там такі красиві дерева, але в мене немає ні індіго, ні чорного, нічого, тому якось треба затемнити, щоб, знаєте, така як шторка була. З однієї сторони буде в мене дерево, можливо, два, і з цієї сторони, і потім буде проглядатися ця річка. Так, намагаюсь тут стовбури зробити цікавими. Поки що ось так. Друзі, це так весело. Таким тоненьким пензликом щось вимальовувати. Можливо, і не вийде в мене нічого такого естетичного, красивого, але моя ціль – отримувати задоволення. Як завжди я кажу, що треба відволікатися, щоб зберегти ментальне здоров'я в цій складній ситуації. І, друзі, що я вивчила останнім часом, що треба робити красиву ритміку, але не завжди про неї згадуєш, тому коли згадую, намагаюсь, щоб якась була гарна лінія, щоб вище, нижче. Ось, бачите, два горбочки, це вже неправильно. Наприклад, отак її зробити. Якщо так, то на одній лінії, бачите, тоді потрібно, мабуть, трош, трошки тут підняти. Наприклад, якось так, можливо. Так, щоб якийсь був ритм цікавий, треба про це подумати. Так, хай, можливо, тут ось так. Там і не мож... неважливо вимальовувати, я, як я розумію, якісь дерева, тільки натяк, що там є дерева. І туди вони все нижче, нижче, блідіше, вони входять туди вдаль. Але коли така обмежена палітра, то трошки складнувато щось намалювати, бо немає в мене сильно багато темного, тому Приходиться щось таке комбінувати, але з іншої сторони дуже багато навіть знаних художників, вони роблять свої картини обмеженою палітрою, і тоді та картина видається такою гармонійною. Ну, можна спробувати щось зробити на кшталт цього. Так, додала трохи сосни, хай трохи висохне, потім ще поправлю. Друзі, ось бачите, така картинка, і тепер мені треба намалювати хвою, і боюся <laughs> тут трохи змінити всі пропорції і втратити картину. Ну, все одно буду малювати. Ось, друзі, така вийшла у мене картина. А я дивлюся, все одно зробила помилки. Спочатку все правильно робила, передній план більш активний, тут більш такий стриманий. Але потім почала вимальовувати і все таким же самим кольором зробила. Тепер намагаюся приглушити якимось білувати таким зеленим, але все одно в мене нічого не виходить. Хочеться трошечки, трошечки тут блідіше зробити, щоб воно не лізло так на передній план. Ось це помилка. А якщо є помилка в тоні, то картина виглядає не дуже. Ось, наприклад, бачите, тут передній план такий активно коричневий. Тут в мене на даному плані коричневий теж є. Я його хотіла зробити більш блідішим, але, бачите, попала в тон. І тепер у мене все однакове. <laughs> Ось так. Але треба малювати, треба себе виправляти. І, можливо, згодом потім вийде щось краще. Зараз намагаюсь трохи десь білого додати, щоб воно було не було, було не таке активне тут на задньому плані. Подивлюся, все це вже потім воно розпливеться і, можливо, буде трохи краще. Ну, поки що ось так. Побачила, що щось не те, треба додати, трошки приглушити його. Все одно, бачите, тут чересчур багато.
Ну, добре, хай буде так. Завжди треба залишати свої старі роботи, тому що тоді, після того, як пройде час, подивитеся і будете бачити свій рост, якісь помилки. Можливо, в наступних картинах буде ще більші помилки або інші. Але все одно треба дивитися на свій рост, <laughs> чи відбувається який прогрес. Це теж дуже важливо. Ну так, трошки зробила, трошки притишила, але камера так різко показує це все. На самом деле воно не сильно то і різке так. Зараз, можливо, зніму трохи пігмент. Тут на периферії взагалі-то і неважливо. Так, ну давайте здалека глянемо. Тут більші крупніші об'єкти, там далі трохи блідіші. Ну, в принципі, друзі, хоч я і помільчила, все одно більш-менш так получився, мені здається, для мого рівня цей пейзаж. Зараз зніму стрічку. Напишіть, друзі, хто любить знімати стрічку. <laughs> Я обожнюю, навіть не знаю чому. Бачите, так получилось трошки змазано. Зараз попробую, спробую підправити. Із-за того, що це целюлозний папір, то трошки можна змити. Завтра ще попробую. Так, трошки края тут підмила. двадцять п'ять відсотків бавовни, трохи воно просідає туди вниз, але все одно, мені здається, можливо, тут і менше тої бавовни, тому що пігмент знаходиться на поверхні паперу і його легко змивати. Ну ось, друзі, пишіть, як вам мій пейзаж. Я дивлюся, що ось це дерево, хотіла зробити сосну, але вийшло якась, як це правильно сказати, як ліственна, не хвойне, листяне дерево, здається, так правильно, але вийшло все-таки листяне, не хвойне, ну нічого.
Так, друзі, сьогодні нічого не буду вже виправляти. Хай залишається ось так. Напишіть, як вам. І ще поділіться, який у вас улюблений стиль, які жанри ви полюбляєте, що ви малюєте. Давайте поспілкуємося. З вами Тетяна. До нових відео. Малюйте, насолоджуйтеся процесом, неважливо, що у вас вийде. Мені, в принципі, подобається те, що у мене вийшло. А вам як? Пишіть, ставте лайки, вподобайки, вам не складно, мені приємно. Пока-пока.
Що не чути?